Мамусі, підйом. Сьогодні вівторок, і пора підіймати прапор. Давай, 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 швиденько. Бачила, скільки на термометрі? О, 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 так. Ось там, ти видно? Тут подивись. Що, що? О, плюс два, вони мінус же ж. Ану, відкрий, подивимося, що там. Давай прапор піднімемо. І прапор у вівторок, бажаю, піднято. Ех, ну, що весна прийшла. О, а на вулиці прохладненько, не так, як весною, ти знаєш. Ти снігу, то снігу, слякоть не бойся. Ти знаєш? Я так подумав, не, не піду, лапи запачкаю. Ні, не, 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 не. Так, так. Не, Мусічка, не думай, не йди, тут нехорошо. Все, я передумав. Пожалуй, я дома оставляюсь. Все, Сонечек передумав. А я пішла б, тільки мене пускають. Ну, конечно, тебе не пускають, ти ж там по вуха будеш у снігові. Подумаєш, мамка, я так подумав, все-таки випусти мене. Та, відкривай знову віконце. Ну і що, що п'ятий раз, і що? Нічого з тобою не станеться, підеш, ти встигнеш на свою роботу. Сонечек, я до тебе, почекай, не мотиляй своїм хвостом переді мною. Не, не заважай мені ностальгірувати тут. Видиш, я дищу свіжим повітрям. Я хочу, мамка мене не пускає. Сиди там, не лізь, куди полізла. Сончик, підсунься.
Так, Мусічка, ану додому, тобі не можна, там дуже високий сніг.
Да, ще втопишся там. Сончик мене не пускають. І правильно роблять, сиди там. Так, мамка, а що це в нас тут на віконці? Ага, сальце.
Це не тобі сальце, сонечок, це синичкам.
Щось я не бачив, щоб не прилітало. Ти не там повісив. Да, мамка, не там. Ну ладно, всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Я пішов на променадик, а ти, музичка, чекай мене дома, скоро вернусь. Ну, всім гарного дня, моша муся, цьомки-бомки, пока.